Хочу сьогодні запропонувати вам іще один варіант салатику, але це салат, знаєте, універсальний. Чому так кажу, зараз швиденько пояснюю. Тому що його можна готувати як на повсякденний стіл, так і на святковий. Одна відмінність, що якщо ви хочете на святковий стіл більше здивувати своїх гостей, то ось оцей інгредієнт можна просто не додавати. Це варена картопля. Що нам знадобиться? Окрім картоплі, морква по-корейськи, відварене куряче філе, хоча можна замінити і на копчене м'яско. Ще знадобиться маринована цибуля, яйця. Можна використовувати варені, але я буду використовувати яєчний скрембл. І сирок. Будь-який смачний. Погнали готувати? Я вирішила, що я буду складати це все в контейнер. Ну, для зручності. Я готую на вихідні, а так просто досить зручно, кришечкою накрив, холодильник прибрав і все. Ви можете робити його на любому блюді. Можна робити просто по формі вашого блюда, вашої мисочки. Можна робити у кільці формовочному. Тому збираємо салатик. Перший слой натираємо картоплю. Значить, дивіться, ніяких пропорцій конкретних тут немає. Все робите на свій, як то кажуть, устрій. В мене не вся пішла картопелька, я відварювала п'ять, одна залишилась. Я потерла сюди чотири картоплинки. Якщо коли відварювали, солили, то можна вже нічого не робити. Якщо вода була не солена, то ось отак, коли натерли, краще зверху трішечки підсолити. Втрамбовувати не потрібно, воно потрібно лежати ось отак от пухкенько. Ой. А далі цікавий момент. У нас в один слой іде відразу два інгредієнта. Це морковка по-корейськи Просто отак поверх картопельки даємо морковку. Ще раз повторюсь, ніяких точних пропорцій нема. Любите більше моркви, кладіть більше моркви. Любите більше цибулі, кладіть більше цибулі. Хочете багато м'яса, кладіть багато. Може бути куряче м'яско, може бути яловичина відварна, може бути копчена. Тобто, що ви полюбляєте, те ви і кладете сюди. Ось так, розподіляємо рівномірно. Ось отак. Можна цього не робити, але можна дати трішечки, ось отак буквально. Таку маленьку тоненьку сіточку з майонезу. Тепер сюди, відразу поверх морковки, кладемо слой маринованої цибульки. Ось тут сіточка з майонеза обов'язкова. І що ще хочу сказати. Якщо в вашій морковці є присутня якась кількість рідини, не треба її зливати, віджимати і робити прямо сухою-сухою. Наступним слоєм йде м'яско. М'яско можна порвати на волокна, можна просто порізати кубиком. Так як в мене зараз катастрофічно не вистачає часу, то я просто порізала філе кубиком. У мене пішло сюди дві маленькі відварені філе. Значить, слой філе обов'язково потрібно змастити сіточкою з майонеза. І на нього відправляємо залишившись половинку маринованої цибульки. Моркву і цибулю, я не пам'ятаю, чи я говорила, чи, можливо, і забула. Нам необхідно ту кількість, яку ми взяли, поділити навпіл. На картоплю ми кладемо моркву, на неї зверху цибулю. А зараз на м'яско ми кладемо цибулю. Тобто у нас м'ясо виходить поміж двох слоїв маринованої цибульки.
Коли цибульку розподілили, от на цьому етапі можна зробити ось отак. У нас картошечка повітряна-повітряна стояла. Це для того, щоб поміж нашої картопельки змогли просочитися сік з морковки, можливо, з цибульки, якщо він там був. І тому ми її не приминали. А от зараз можна трішечки прим'яти, без фанатизму, а ось отак вилочкою. Приминаємо і все. Картоплі можна давати менший слой, можна, як я сказала на початку відео, не давати взагалі. Я просто роблю сьогодні варіант, чому я сказала, що це рецепт універсальний. Тому що я роблю сьогодні варіант, щоб до салату не потрібно було більше ніякого гарніра. А якщо на святковий стіл, то ви можете зробити тільки морква, цибуля, м'яско, далі знову цибуля, ну і далі зараз продовжимо з вами готувати. На цибульку обов'язково сіточку легенько з майонезу. А тепер саме цікаве. Це слой з яєць. Я буду використовувати ось такий яєчний скрамбл. А ви можете зробити так же, або використати звичайні варені яйця. Якщо будете використовувати просто відварені, тут також все за вашим смаком. Можна нарізати просто кубиком, а можна натерти на тертушці. Різниці великої немає. Але мені дуже подобаються в салатах ось такі яйця. І в цьому салаті, як не можна краще чомусь, мені взагалі цей салат, знаєте, <laughs> це авторський салат. Цей рецепт ніхто мені не давав, ніде я його не брала. А з'явився він дуже просто. В один прекрасний день захотілося салатику, відкрився холодильник, і знаєте як? Пісня така була. Я его слепила из того, что было. Тобто в салат підбирались інгредієнти з того, що було в холодильнику. І він вийшов такий смачний, що залишився, залишився в нас. Так, яйця слой дали, сіточку з майонеза. На яйця можна не шкодувати майонеза.
Наступний слой, він же передостанній, це залишившись, залишившися частина морковки по-корейськи. Але, як можете бачити, там є юшечка, і ось тут уже треба бути обережним. Віджимати, вичавлювати не потрібно моркву, але і вигорнути з отією юшечкою буде необачно. Тому ось отак беремо і вибираємо з рідини, з соку нашу морковку. І розподіляємо рівномірно по поверхні яєць. Після морковки також можна трішечки отак от пройтися вилочкою, без фанатизму, не натискаючи дуже щільно, але трішечки, щоб наші слої поєдналися, потоваришували. І що далі? Правильно, сіточка з майонеза. Більше притрамбовувати ми нічого не будемо. І останній слой – це буде сир, натертий на дрібну тертушку. Я натирала прямо над контейнером. І тепер ось отак вилочкою розподіляю по всій поверхні. Якщо не вистачить, дотру ще, щоб було рівномірно. Так, да, ще трішечки треба. Ну ось і все. Моя паличка-виручалочка готова. Чому паличка-виручалочка? Тому що, повторюся, цей салат, він як універсальний в нас є. Його можна зробити і на святковий стіл, наприклад, без картоплі. Його можна зробити як повсякденну страву. Його можна зробити з любим видом м'яса. Є філе куряче добре, є там яловичина, чи свинина, чи залишився шматочок там буженіни, чи шашлик смажили, залишилось там два-три шматочка. Тобто м'ясо можна використовувати насправді будь-яке. Можна копчене курочку, Так само цибуля. Цибуля є у каж-, у кожного вдома, так? Морква. Ну, морква по-корейськи в салатах — це взагалі моя любов. Я їх люблю, я люблю і з крабовими паличками морквяну поляну, я вам вже це показувала. Є в мене ще рецепти і з морквою, і без моркви, і печінковий з морквою був. Но, якщо немає у вас моркви по-корейськи, можна обійти цей е, шаг. Можна потерти свіжу моркву і зробити е, з майонезом і з часничком, і такий слой зробити. Можна швиденько вдома зробити моркву по-корейськи. Можна на крайній випадок підсмажити морковку і додати сюди е, підсмажену моркву. Тобто, ну, салат, він дійсно є універсальний, розумієте? Ну, а сиру зверху затерти, ну, я думаю, якщо у вас навіть нема свого домашнього сиру, якщо ви не варите, хоча зараз більшість зараз, чому я й навчаю вас, да, варити своє улюблене домашнє. Але якщо немає домашнього власного сиру, сто-сто п'ятдесят грамів, ну, зможе купити кожен. Вибачте, це не такий вже й делікатес. Е, все. Картопля, цибуля, морква, любе м'ясо, сирок. Що тут дивовижного? Нічого. А на смак він дуже класний. Спробуйте, приготуйте і сподіваюся, вам він також сподобається. Смачного вам! А для мене це паличка-виручалочка. Гості сповістили про свій прихід. Зробила все слоями на красивому блюдечці. І все. Потрібно для своїх потреб. За обставинами. Значить, взяла контейнер на низ картопельки, щоб не готувати гарнір. Ті самі слої. І все. І вуаля. Отакий слоєний салатик в нас виходить. Готуйте. Смачного вам!